Вітаю вас з суботнім днем, днем відпочинку, і коли ми можемо по-особливому зустрітися з нашим Господом в слуханні слова, в молитві, в прославленні. У нас сьогодні з вами продовження тижня молитовного, коли ми разом зустрічаємося, досліджуємо та молимося, дякуємо Господові за прожитий рік, за те, що у нас було, за ті досвіди, які ми проживали. Сьогодні у нас чергова тема і досить така цікава і актуальна, я б сказав би, дуже актуальна для нашого часу – проголошення слова в часи глобальних потрясінь. Запрошую, щоб ми зараз на початку відкрили наші Біблії і прочитали 4 вірша, які будуть в основі наших досліджень, в основі нашої молитви. Запрошую відкрити Дії апостолів, 4 розділ, з 1 по 4 вірші. А коли промовляли вони до народу оце, до них приступили священники і влада сторожі храму і садукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. І руки наклали на них і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був. І багато хто з тих, хто слухав слово, увірували. Число ж мужів тих було 5000. Що ми можемо зустріти в цих 4 рядках? Які події відбуваються? Що відбувається? Будь ласка, що ви почули або ж прочитали? Які апостоли що роблять? Проповідують. Відповідно, який наслідок для них? 5000 увірували. І ще який один із наслідків? Їх заарештовують. Здається, на перший погляд, що ж благородну справу роблять, але, на жаль, потрапляють до в'язниці. Світ страждає. Ніхто не заперечуватиме того, що у світі, в якому ми живемо, Він переживає глобальні потрясіння. Звичайно, у цій складній ситуації можуть слугувати чудовою нагодою, щоб представити Божу вістку останніх днів усім тим, хто перебуває у відчаї та непевності. Люди стали більш відкритими до духовних розмов. Однак це не означає, що проголошувати слово стало легко. У четвертому розділі книги «Дії апостолів» описано дуже цікавий час. Ймовірно, тогочасна ситуація значною мірою нагадувала те, що ми спостерігаємо сьогодні. Багато людей відчувало відчай, розчарування та непевність. Люди були розгублені та налякані. Хоч перед цим, коли ми прочитаємо перший розділ, віруючі були свідками Вознесіння Ісуса Христа. В другому розділі ми можемо прочитати про силу Святого Духа під час Дня П'ятидесятниці. У третьому розділі ми можемо прочитати про зцілення кривого у храмі. Однак тривог було чимало, оскільки вони зіткнулися з напруженим опором і переслідуванням з боку релігійних лідерів. Проте багато з тих, які чули слово, повірили. Кількість таких людей сягала 5000. Цей вірш справді важливий для нас, оскільки він розкриває не лише силу слова у ці часи потрясінь, а й закликає нас об'єднатися до чого? До чого Господь закликає нас? Чим рухало ось це бажання апостолів проповідувати, хоча вони розуміли, що їх може очікувати? Що рухало апостолами, що вони не боялися? Дух Святий. Хоч Петра та Івана посадили до в'язниці за те, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі, проте люди, які почули вістку, повірили, тож їхня кількість зростала. Четвертий розділ книги «Дії апостолів» нагадує нам, що Боже Слово стоїть як непохитний маяк істини та світила, адже це откровення самого Бога в часи хаосу та невизначеності. Біблія – це божественне послання, яке надихає та надає сил і змінює наше життя.
Нас обрано, щоб ми були сміливими і непохитними та здобули загублені душі для Христа в часи непевності та хаосу. Безсумнівно, Боже Слово має силу. Писання повідомляють нам, Євреям 4 розділ, 12 вірш. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів, мозку і кісток, судить про думки і наміри серця. У книзі «Виховання та освіта» ми можемо прочитати наступні рядки, які запали особисто для мене в серце. Завдяки Біблії, завдяки силі Біблії, чоловіки і жінки розривали кайдани гріховної звички. Вони зреклися себелюбства, блюзнір став шанобливим, пияк тверезим, розпусник цнотливим, душі, які носили подобу сатани, були перетворені на Божий образ. Уже сама собою така зміна – це чудо із чудес, здійснене Божим Словом. Ми не здатні її зрозуміти, натомість ми можемо тільки вірити. Сумно визнавати, однак ми живемо серед глобальних потрясінь. Це і стосується нашого часу, нашого краю, коли ми не знаємо, що нас очікує наступної миті. Цей світ дедалі глибше занурюється у наслідки гріха. Проте є надія. Боже Слово дає нам найвеличнішу надію в Христі. Вона долає і руйнує різноманітні бар'єри. Вона запевняє нас у Божій любові і вірності та нагадує про них. Боже Слово підтверджує, що нас обрано для Божої місії. Де ми можемо знайти ось підтвердження тому, що нас обрано для місії? Де ми це можемо прочитати? Хто пам'ятає? А от яке ми знаємо, що дав Слово Божому, а де, в якому місті ми ось чуємо цей заклик? Так, дійсно.
Так, дійсно, там, коли Ісус підіймається, Він дає певну місію, завдання, повеління до своїх учнів і до тих, хто ось чує ці слова, і згодом той, хто буде чути ці слова, щоб йти і навчати, робити учнями, адже ми самі, якщо ми тут знаходимося, ми бажаємо навчатися. Відповідно, і наше завдання не просто лише приймати ті істини, які ми можемо чути кожної суботи або ж читати кожного дня в Біблії. Ось цими істинами нам потрібно ділитися. Адже якщо що відбувається, до прикладу, з озером або ж з якоюсь річкою, яка лише приймає ось воду, але не віддає. Застій. Та вода, вона стає непридатною для життя навіть якихось звичайних елементарних рибинок. Там немає життя. Так і, на жаль, може бути і в житті християнина, коли ми можемо приймати, але не віддавати. Відповідно, коли ми лише наповнюємося і не маємо живих досвідів з Богом, це є небезпечно, перш за все, для нас. Адже наше завдання – ділитися тими благословіннями, які ми маємо. Я запрошую, щоб ми об'єдналися зараз в молитві по двох, по трьох і молилися за два пункти, які є цінними і важливими, про які ми раніше на молитовних зустрічах молилися. Про перший пункт – це ті проекти, які були вже представлені на декілька субот тому, для того, щоб ми могли про них молитися і доєднуватися до них. Це перший пункт. І другий пункт про наш особистий відгук до служіння. Перший пункт – ті проекти, які ми можемо реалізувати, і про наш особистий відгук. Я запрошую, щоб ми об'єдналися по двох, по трьох і молилися про ці речі, щоб Господь закликав нас і відкривав можливості, і відкривав наше серце до служіння. Спільна молитва, вона може зробити великі речі. Ми говорили вже з вами про те, як важливо ділитися Божим Словом з іншими. Хочу розповісти один досвід, який мене по-особливому доторкнувся. Я його почув на одній із зустрічей капеланів, на якій мав можливість бути присутнім. Ділився цим досвідом полковник поліції, який вийшов декілька місяців тому з полону. Він був на службі в Маріуполі, коли розпочалась повномасштабна війна. Відповідно, він потрапив в полон з підрозділом і проживав ті всі випробування, які там були, всі допити, Все, що там відбувалося. Але як же ж пов'язаний цей полковник з досвідом, яким я хочу поділитися? За 1,5 року до цього цей чоловік познайомився із капеланами в місті Маріуполь. Він був запрошений на богослужіння. Він відвідував богослужіння протестантські в самому Маріуполі, мав можливість поїхати в Штати, також там побачити, поспілкуватися з віруючими. Відповідно, ось це, скажімо так, спілкування, воно було налагоджене. Десь він, як з його слів, по-іншому подивився на віру, по-іншому подивився на те, в що вірять ось ці люди, і сам десь починав читати Біблію. Відповідно, коли він потрапив в полон, його надихали слова, які він до цього вивчив на пам'ять. Слова 22-го псалму. Мабуть, для всіх він відомий, починається так, що «Господь то мій пастир». Ось ця людина, ось цей полковник, він, розповідаючи, я розумію, що я йду на допит, я розумію, що зі мною будуть робити, я розумію, що буде відбуватися, але я не боюся. Я сиджу, слухаю і сам не можу зрозуміти оці слова. Чому він не боявся? Він каже наступне, тому що перед цим я кожного разу на пам'ять згадував ось цей весь псалом. Ми не знаємо, що буде далі з цим чоловіком, як його віра, чи буде зростати, чи ні. Але якщо б він не познайомився з людьми, які не побоялися та розповіли йому про Бога, про віру, про церкву, невідомо, чи пережив він би цей полон, чи ні. Адже кожного разу, коли було важко, він проговорював собі ці рядки із Біблії. І це його надихало та тримало. Я ще не чув такої декламації щирої ось цього псалму. Це дійсно були слова людини, яка прожила ось цей псалом. Таке маленьке домашнє завдання для кожного з нас. Прочитаємо його для себе вдома, коли прийдемо, можливо, зранку, можливо, ввечері, ось цей 22-й псалом.
Коли Петра і Івана застерегли, щоб вони не говорили і не навчали в ім'я Ісуса, апостоли відповіли: «Розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога». Далі у 20-му вірші записане відоме свідчення апостолів. Адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Послух Божому Слову й участь в Божій місії – ось їхнє життєве покликання та мета. Так як і мета ось тих людей, які розповіли про Ісуса ось цьому чоловікові і запросили його з собою. Через 2000 років після подій, описаних у 4 розділі книги «Дії апостолів», світ як ніколи потребує вістки надії. Потрясіння спонукають людей шукати відповіді на сенс життя. Надія й істина у Христі, і тільки сам Господь може дарувати справжнє щастя і розраду. Бог довірив нам велику місію, щоб ми звершували її в останні дні. Господь обрав нас для того, щоб ми ділилися побаченим і почутим. Ще одна видержка із праць Елен Уайт, книзі «Євангелизм». Слова Ісуса Христа звернені до нас, які живуть наприкінці історії землі. Коли ж почне це збуватися, підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. В народах заворушення настали часи розгубленості, морські хвилі шумлять, людські серця знемагають від страху й очікування того, що прийде на землю. Однак ті, хто вірить в Божого Сина, почують його голос серед бурі, який скаже: «Це я, не бійтеся». Ми бачимо, що світ лежить у злі та відступництві. Здається, що повстання проти Божих заповідей майже усюди. Серед хвилювання і змішання цього світу ще є робота, яку потрібно виконати. Коли люди стали свідками звільнення Петра та Івана з в'язниці та почули їхню розповідь, то однодушно піднесли голос до Бога. Зверніть увагу на дивовижну молитву, яка записана у цих віршах. Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє Слово. Коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознак і чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги. Ось результат їхньої молитви. Як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були у зібранні, і усі наповнилися Святим Духом та сміливо почали говорити Боже Слово.
Триматися Божих обітниць і прийняти покликання до місії було незмінним божественним обов'язком 2000 років тому, а тим паче і нині. Це частина нашої ідентичності як адвентистів сьомого дня. Коли ми розмірковуємо над словами з 4 розділу книги «Дії апостолів», пригадаймо нашу місію. Нас обрано, щоб ми були сміливими й непохитними та здобули загублені душі для Христа в час непевності та хаосу. Повіримо, виконаймо та проголошуймо Боже Слово в час глобальних потрясінь. Нехай свідчення Петра та Івана буде нашим свідченням сьогодні. Адже ми не можемо не розповідати про те, що чули та бачили. Дійсно, ми не можемо закривати ось ці істини надії і радості перед іншими. Адже ми маємо надію. Багато хто, коли ти спілкуєшся з людьми, на жаль, цієї надії немає. Для багатьох світ дедалі все стає все чорнішим, чорнішим і немає радощів. Для багатьох. Але ось наше завдання, ті, які знають про майбутнє, знають про надію, її розповідати та підтримувати ось цією надією інших. Я запрошую вас до загальної молитви, щоб ми об'єдналися і дякували Господові за ті істини, які ми знаємо, і за ось ту місію, яку нам потрібно виконувати і ділитися з іншими. Запрошую до молитви.